Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить кожного із вас, Бог щедрий в вашому житті, Бог добрий в вашому житті, і Бог хоче проливати свою благодать в кожному дні вашого життя. І це для вас, це для мене, це для дітей Божих, це для церкви, це для того, щоб люди спасалися. Амінь. Бог зацікавлений в тому, щоб ти відбувся. Коли ти сьогодні маєш місію від Бога, ти в покликанні, і Бог, який тебе спас, Він має задум на твоє життя, і Він помазує тебе, дає тобі здібності, дає тобі певний ресурс. Він хоче, щоб ти відбувся в служінні, щоб ти відбувся в покликанні, щоб ти відбувся в тій місії, яку ти маєш від Бога. Амінь. І ось коли Господь зацікавлений, Він дасть все необхідне. Він дасть гроші, Він дасть можливості, Він буде відкривати двері і Він дасть людей. І ось на цьому я хочу акцентувати нашу увагу. Він дасть Бог людей. І так важливо, щоб біля нас сьогодні підіймалися і нас оточували люди з певним мисленням. З яким певним мисленням? Тому що люди можуть бути різні. Апостол Павло пише: молюся, і ви моліться Богові, щоби Бог забрав від мене безпорядних, лукавих і невірних людей. Але я зараз говорю про те, яких людей я хочу бачити біля себе, яких людей, напевно, ти хочеш бачити біля себе, яких людей буде давати тобі Бог, який зацікавлений, щоб ти відбувся. Перше, це будуть, хай будуть люди, і вони тебе оточують, люди, які мають з собою каністри з бензином. І коли ти маєш бачення від Бога, коли ти маєш мрії від Бога, коли Бог запалює твоє серце якимось відкриттям, будуть ці люди, які будуть поливати те, що Бог вкладає в твоє серце, поливати бензином, і воно буде горіти все більше і більше і більше, і вони будуть говорити, що ти все зможеш в Ісусі Христі, який тебе підкріпляє, який тебе збудовує, який використовує тебе. Амінь. Тому хай в твоєму житті будуть найперше такі люди, які будуть сьогодні допомагати мріям від Бога здійснюватись, які прийдуть в твоє життя на збудування, на підсилення, на благословіння, на допомогу. Амінь.
По-друге, хай будуть у тебе такі люди, які будуть мати відра з водою, і коли в тебе в серці, ну, буде приходити певний страх, і він буде горіти, в мене нічого не вийде, я ніякий, в мене нічого не получиться, я не зможу, я слабкий, я погано говорю, я погано проповідую, напевно, це не для мене. І коли будуть е, приходити думки, які несуть невір'я і страх, хай будуть ті люди, які тушать це, які проганяють цей страх, які говорять слова благодаті в твоє життя, слова віри. І те, що запалює сатана, або те, що запалює плоть, яка не вірить, хай ці люди, вони цією водою, вони потушать те, що запалив сатана в твоєму серці, щоби ти боявся, щоби ти не війшов в покликання. І третє, хай будуть в твоєму оточенні люди, які будуть як будівельними лісами. Вони допоможуть тобі підніматися вверх. І ти будеш бачити Божу благодать, і ти через те, що ти смиряєшся перед Богом, ти будеш бачити, як Бог тебе підіймає, як Бог тебе підносить. Тому хай будуть такі люди, які через своє служіння, через свій дар допоможуть тобі зростати. Я благословляю тебе, і хай Бог закликає і приводить таких людей в твоє життя. Амінь.